Має будь-яка дитина, піти не можна, де машина. Тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуар. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Плюс він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без любих пригод путі, блимкне лист, червоне око, нас застерігає строго. І за то не можна крокувати, необхідно зачекати. І засвітиться зелений і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти, дуже раді я і ти.
Я зебра й пласта, без копит і без хвоста. Без біленькі смужки маю, я лизу, а не гуляю. Хоч спіліти дорогу, я піду на допомогу.
Знаю, діти всі, напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу іде пішохід, дуже зручний перехід. Він зустрічає всіх привітно, навіть вдень горить тут світло. Тротуар – це доріжки, ми по ним йдемо пішки. Всіх тротуари ходять, взуття, просто пішоходи.